Якщо ти клікнув на це відео, то тебе, напевно, цікавить питання, чи можна мені вивчити англійську покроково з нуля, без репетиторів, без шкіл, самостійно? І спойлер – можна. Тому сьогодні в цьому відео я дам тобі 5 кроків, як вибудувати свою стратегію навчання і як дійти до своєї омріяної мети. Мене звати Влада, я з Likenative School, і поїхали! До речі, в кінці на вас чекає дуже приємний подарунок, тож дуже раджу дивитись до кінця. Перший і найголовніший крок, на мою думку, це визначити свою точку А, тобто з чого ми, власне, починаємо. Для цього є просто безліч різних сайтів, наприклад, ось ці, які вам точно допоможуть. Звісно, вони не дадуть вам таку детальну діагностику, як би це зробив викладач, але дадуть приблизне розуміння, з чого ми починаємо і куди ми рухаємось. Другий крок – це треба визначити свою ціль. І вона повинна бути суперконкретною. Вивчити англійську – це не ціль. Говорити добре англійською – не ціль. Розуміти, читати погано або добре – не ціль. Чому? Тому що такі слова, як добре, погано, задовільно, незадовільно – це дуже абстрактні речі. Те, що вам здається класним, для когось може бути прям, супер низьким рівнем. Тому треба відштовхуватись від того, що потрібно саме вам. Що ж робити? Натомість ви можете сформулювати свої цілі наступним чином. Хочу вивчити 100 нових слів кожен місяць, або до березня хочу прочитати «Гордість та упередження» англійською. До літа я хочу вміти розповісти про свою родину, хобі, фільми, які мені подобаються, при цьому використовуючи слова з рівня B1 по цим темам. Ось це приклад реально чітких, класних цілей. Сонечко вийшло. Вперше за 2 тижні, напевно. Переходимо до найцікавішого – вибору матеріалів. Тут для вас у мене є дві новини. Перша погана, друга гарна. Погано – це те, що ви не методисти, що означає, що ви не можете собі зробити чіткий і правильний структурований план тем, які треба закрити, щоб досягти вашої мети. Але гарна новина в тому, що для вас це все вже зробили найкращі методисти з Британії або США. Угу, я зараз натякаю на те, що взяти підручник британського видання, слідувати його розділам, які ви можете знайти на перших сторінках, це найпростіша задача. Бо так ви не будете скакати з однієї рандомної теми на іншу, з Present Simple на Subjunctive Mood. У вас все буде структуровано і послідовно. А за бажанням, звісно, що ви можете коригувати свій навчальний план, викидаючи теми, які вам абсолютно не цікаві, або ви думаєте, що ви на них ніколи не будете говорити, по типу екології або environment. Можливо, на даному етапі у вас з'явилося питання: Влада, тобто мені що, просто треба йти по якомусь підручнику? Ну, це ж нудно. І тут спокійно, у мене є для вас рішення, бо ми переходимо до пункту 4 – вибір автентичних матеріалів. Так як тут це найширше поле для вашої креативності, правил тут лише два.
Перше, підбирайте матеріали під ваш рівень. Бо якщо ви оберете щось складне, то є ризик того, що ви зловите демотивацію від того, що нічого не розумієте. Ну а друге правило – це те, що вам повинно бути цікаво, ви повинні кайфувати від вивчення англійської. Англійська – це не тільки про розкриття скобочок або там вставляння певних слів в правильній формі. Ні, це про насолодження. Подумайте про те, які подкасти або музику ви слухаєте, про що ви дивитесь відео на Ютубі або в Тіктоці, і підлаштуйте вашу стрічку так, щоб там були на ті самі теми англомовний контент. Ви реально будете кайфувати, і наступить момент, де ви навіть не зрозумієте, чи ви дивилися сьогодні те класне відео про плани на літо англійською, чи це було українською. І це прям реально найкайфовіше почуття, правда. Якщо ви додивилися до цього моменту відео, то я дуже хочу поділитися тим, що ми створили величезний гайд, де зібрали всі пункти, які ми сьогодні з вами обговорюємо, плюс банк додаткових матеріалів, поради, як відслідковувати свій прогрес, чітка інструкція з постановки своїх цілей та типові помилки, яких варто уникати. І все це ви можете отримати безкоштовно, просто перейшовши в наш інстаграм, підписавшись та надіславши нам плюсик у Директ. Тож будемо вас чекати. Це дуже крутий файл, я дуже довго працювала над ним і створювала його. І це прям така, знаєте, сочна вижимка всього необхідного, що вам реально треба знати для вивчення. Тож я б дуже радила кожному зайти і глянути на ці матеріали, бо я реально задоволена тим, що я створила, я дуже хочу, щоб ви також це побачили. Останнім пунктом я виділю користування чатом GPT і різними подібними ресурсами. Якщо ви не розумієте якусь тему або просто не знаєте, де шукати матеріали під ваш рівень, або ви хочете, щоб хтось перевірив ваше письмо на правильність, з цими всіми запитами ви можете звернутися до чату GPT. Я вважаю, що нехтувати цим ресурсом – це дуже велика помилка, бо реально навіть я, як викладач англійської, користуюся цим сайтом, бо він може допомогти зробити просто купу речей, починаючи від якихось порад, закінчуючи форматуванням слів у Quizlet. Тож це реально крута штука, користуйтесь нею, вона вам реально буде допомагати. Напишіть обов'язково в коментарях, чи ви збираєтесь вивчати англійську в 2025 році, як ви збираєтесь вивчати, можливо, ви поділитесь якимись секретиками з іншими. Я думаю, це буде дуже корисно і буде дуже класний простір для обговорення нам в коментарях. Ну а у мене на сьогодні все. З вами була Влада і побачимось!